Українські військові моряки перебувають в облозі російських військових, які мають зброю та техніку останніх зразків російської регулярної армії. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу вслід за президентом Путіним заявив, що російських військ в Криму немає абсолютно. Росія блокує українські кораблі у Севастополі. Кораблі російського Чорноморського флоту, які роками використовували причали поряд з українськими, тепер активно маневрують у бухті. На причалі у Куриній бухті залишились тільки українські кораблі. Це один з підходів до причалу, і тут видно знову ж таки тих самих озброєних людей в російській військовій формі без нашивок. Корабель управління «Славутич» стоїть біля причалу. Поряд український буксир. Неподалік, натягнувши швартовні канати, корвет «Тернопіль», побудований дванадцять років тому на заводі «Ленінська кузня» у Києві. Двигуни корабля продовжують працювати, щоб забезпечити енергопостачання. Поки є пальне, моряки можуть розраховувати на те, що під час можливого штурму корабель зможе маневрувати. Ці матраси на леєрах вздовж борту, очевидно, для того, щоб ускладнити штурмуючим шлях на палубу. Корабель має багато вразливих місць у такій боротьбі. Підводні диверсанти можуть підвести під нього вибухівку. Тому огляд підводної частини корпусу – це необхідність, без якої нема безпеки. Командування українського корвету неодноразово телефонувало прямо в студії українських телеканалів, закликаючи надіслати журналістів, які б засвідчили, що відбувається насправді. Однак російські військові продовжують мовчки стояти, вимагаючи здачі зброї. За словами пана Путіна, ці підрозділи представляють сили самооборони Криму.